5 листопада. Радіти чи бурчати. Задзвенів будильник. З-під ковдри з'явилася голова Аліси.
Боже, дякую тобі за цей чудовий ранок.
Радісно сказала дівчинка. Поруч лежала Мілана. Накрившись подушкою, вона бурчала, що їй доводиться так рано вставати. Весь день вона мала поганий настрій, а Аліса посміхалася і раділа. Як же нам бути радісними, як Аліса? Коли вранці прокидаєшся, помолись Ісусу і скажи йому спасибі за новий день. Тоді твій день пройде добре і радісно. Мій біблійний вірш. Ім'я твоє радість у них завжди викликає. Псалом 88, 17. Моя молитва. Дякую Богу за новий день. Вставати з ліжка мені не лінь.